Добрий день! З вами програма «Будьмо здорові» і сьогодні ми говоритимемо на суспільно важливу тему. Адже гостя нашої програми – це радник президента України з гуманітарних питань, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України Ольга Вадимівна Богомолець. Вітаємо вас у нашій студії.
І я вітаю вас.
Ольга Вадимівна приїхала на Черкащину в рамках прекрасного візиту. Її команда розробила абсолютно новий проект під назвою «Люди допомагають людям». Ось я показую такий рекламний проспект і рекламну брошуру. Це такий короткий вступ. А зараз ми докладніше поговоримо про цей проект і взагалі про візит. Ольга Вадимівна, наша область – це вже третя, яку ви навідуєте саме з метою, аби оглянути наші реабілітаційні центри, подивитися, як надають допомогу учасникам АТО. І розкажіть, будь ласка, коротко от про результати відвідин наших медичних закладів, що ви побачили, почули.
Власне, сьогодні я була і в госпіталі, спілкувалася з хлопцями в реабілітаційному центрі, в обласній лікарні. І е, намагаємось спільними зусиллями разом з лікарями. Щось виходить краще, щось виходить гірше. Всі розуміємо, що системи військової медицини на момент початку військових дій її не було. Сьогодні вона вже більш-менш працює і більш-менш працює самостійно, тому, власне, наше завдання з кожним разом робити висновки з тих помилок, які зроблені, розуміти, що недороблено, і це покращувати. Спілкувалася я також з представниками, з губернатором, з мером, з депутатами обласної ради. Залишила в госпіталях тут, власне, дві програми.
Угу.
Це робочий зошит, називається програма самоуправління для військового. Власне, цей робочий зошит має бути в руках у кожного демобілізованого, тому що, на жаль, практично всі, хто бувають в зоні військових дій, вони отримують не тільки поранення, а ще й бойову психічну травму, і їм буває дуже складно адаптуватись до іншого виміру життя.
Так званий посттравматичний стресовий синдром, так?
Так, і бойова психічна травма, і гострий, і хронічний, і, власне, для того, щоб допомогти кожному ветерану, кожному комбатанту вийти з цього і, власне, повернути додому не тільки своє тіло, а ще й свої думки ем, з передової, розроблена була ця програма самоуправління для військового.
Угу.
Її розробляв всесвітньо відомий психолог, психотерапевт Френк П'юселік, який сам був ветераном В'єтнамської війни і виводив комбатантів з восьми військових конфліктів. Від, власне, йому було двадцять років, коли він був фельдшером, і на його руках гинули хлопці, яким було по вісімнадцять років. І все своє життя він присвятив тому, щоб допомагати їм сприймати, по-іншому сприймати світ і, власне, повертатись і ставати повноцінними, активними членами суспільства.
До речі, він сам так, так. Угу.
З Френком ми провели вже, власне, два великі тренінга, і в тому числі з Черкащини підготовлені психологи. Один тренінг був в лютому, другий був в квітні, зараз в червні, в кінці червня буде ще один. Але це тренінги для психологів, а це робочий зошит для кожного військового. Тому вони є в реабілітаційному центрі, є у начальника медичного управління, є у губернатора і при потребі можуть бути роздруковані, або якщо хтось хоче ознайомитись, можна зайти на сайт Ольги Богомолець, там є він викладений абсолютно в вільному доступі, і якщо ви опікуєтесь батальйонами, опікуєтесь тими, хто демобілізований, але цей зошит вже для тих, хто повернувся.
А де його можна взяти?
Його можна взяти в реабілітаційному центрі, а можна просто скачати з мого сайту, і можна абсолютно вільно, вільно роздрукувати, можна використовувати.
Угу. Роздрукувати.
І, власне, ми передали, щоб обласна адміністрація це роздрукувала і опікувалася. Декілька сотень екземплярів сьогодні залишили в, в різних, в різних медичних установах. Власне, а друга платформа, в першу чергу, створена для родин всіх загиблих.
Так. Угу.
Я сьогодні зустрічалась з родинами. На Черкащині вісімдесят три родини втратили своїх синів, чоловіків, батьків. І е, саме для того, щоб створити новий механізм суспільних відносин, тому що хлопці на Майдані, які помирали на моїх руках і зараз помирають в АТО, вони гинули за іншу державу. Справедливу, чесну, прозору, відповідальну. І ще нема у нас такої держави. І дуже прикро, що її нема. Але це абсолютно не означає, що ми маємо опустити руки. Тобто це є приклад, оця платформа, це є приклад іншої, тієї держави, за яку гинули наші хлопці. Чому? Тому що вона дозволяє надати пряму, адресну, справедливу допомогу всім родинам загиблих. Як це відбувається? Ми отримуємо громадська організація, тобто проєкт, платформа не політична, за нею немає ніяких політиків, ну, власне, ніяких передвиборчих кампаній, є реальна моя особиста відповідальність перед всіми родинами загиблих, тому що я сприймаю їх біль як свій біль. Для того, щоб потрапити на цю платформу, родина надсилає інформацію про дані про загиблого, ми їх перевіряємо, ми маємо бази даних правоохоронних органів, Міністерства оборони, Нацгвардії, Міністерства внутрішніх справ. Комунікуємо, контактуємо з соціальними відділеннями соціального захисту кожної області. І якщо родина дає згоду на оприлюднення персональних даних, тоді На цій платформі з'являється її такий кабінет, її віконечко, де є інформація про родину, є відео, наш відеооператор знімає сюжет, можна подивитися, як живуть люди, зайти до них додому. І Райффайзен Авальбанк, який став партнером цієї платформи і, власне, розробляв механізми безпекових відносин, фінансових, він відкриває родині прямий картковий рахунок. І будь-яка людина, і не бере комісійних при транзакції.
Так.
Будь-яка людина, яка хотіла би допомогти, вона може бути чітко впевнена, що на цій платформі є тільки родини загиблих, там немає фантомів, там немає ніяких посередників. Вона може, натиснувши одну кнопочку, просто прямо перерахувати на рахунок цієї родини сто гривень, двісті гривень. І може собі обрати ту родину, якій вона хоче допомогти. Якщо хоче допомогти всім родинам, які там є, там є кнопочка «Помогти всім родинам». Я робила цю платформу для того, щоб довести, що ми можемо працювати в абсолютно в іншому форматі. Тобто я не можу впливати на розподіл коштів. Може впливати тільки той, хто хоче допомогти. Мало того, в цьому віконечку є соціальний калькулятор, який визначає, скільки родині потрібно, залежно від того, скільки дітей, чи є діти-інваліди, яка є потреба. І є зафіксована сума. Наприклад, написано, що цій родині на цей рік потрібно п'ятдесят тисяч гривень. І є індикатор наповнення картки. Родина отримала п'ять тисяч гривень. І вже написано, що з тієї суми, яка їй потрібна, вона отримала п'ять тисяч, потім отримала десять. Як тільки вона отримала п'ятдесят тисяч, які їй потрібно, вона переходить на сторіночку «Їм помогли». І люди можуть чітко побачити, кому ще не помогли, у кого є яка потреба і чим вона обґрунтована, а кому вже помогли. В кожній області створюються координаційні ради, куди входять родини загиблих, волонтери, комбати і ветерани. Вони мають слідкувати за тим, щоб ніхто чужий туди, ну, раптом не мав доступу.
Не мав доступу, скажімо так. Угу.
І створюються опікунські ради, куди входять представники адміністрації, засобів масової інформації, громадські діячі, власне, завдання яких донести до людей, що є такий механізм. Тобто це платформа, у неї нема ніякого... Тобто це просто механізм, яким чином кожен, хто просто ще полінувався встати з дивана, хто в душі волонтер, але руками і ногами лінується це робити, можна напряму адресно допомогти родинам загиблих.
Угу. Власне, це як нова система соціального захисту.
Так. І я Абсолютно впевнена, що в нашій майбутній державі, яку ми разом збудуємо, саме так буде працювати система соціального захисту. Ти отримав, ти відповідаєш певним критеріям, є дитина-інвалід, чи у тебе є якась проблема, чи ти сам інвалід. Ти попадаєш в цю базу даних, є чіткі критерії нарахування тобі допомоги, і все далі має відбуватись автоматично. Це є держава-сервіс. І я зараз пропоную суспільству нову модель взаємовідносин, пропоную нові механізми взаємодії. І, власне, це є лакмусовий папірець, індикатор готовності суспільства і засобів масової інформації, в тому числі, сприйняти таку модель комунікацій. І коли будуть створені всі обласні координаційні ради, наступний крок – це виведення цієї платформи на міжнародний рівень, тому що Райффайзен Авальбанк на наше замовлення вісім місяців, якби створювавши механізм, зробив неймовірне. Гроші можна перераховувати на рахунок родини прямий з-за кордону. Тобто ні один інший банк не дає таких можливостей. І українці, які живуть в Канаді, в Австралії, в Америці, в Англії, можуть напряму допомогти родині, яка потребує цієї допомоги. І, власне, від того, як суспільство буде готово прийняти цю платформу і вийти і зустрітися там на цій платформі, це буде індикатором, наскільки ми готові робити спільні рухи прозоро, чисто. Будь-який фонд може користуватися цією платформою, церква, благодійники, волонтери. Вона для всіх, і інформація про всіх буде там висвітлена.
І ще раз, будь ласка, повторіть, де можна таку інформацію побачити, на який сайт зайти, де вона буде. Той, хто нас слухає, так?
Нужно, треба написати «Люди допомагають людям», і ви попадете на сайт, який називається ел пі ел крапка ком крапка ю а.
Так. Угу.
Вже два місяці він є в інтернеті. На цьому сайті введено вже, тобто банк заключив сто п'ятдесят прямих договорів, причому ці карткові рахунки, вони транзитні, тобто банк отримує кошти і їх не тримає, тобто ніякі відсотки не нараховуються, родина просто їх знімає з цього рахунку без комісійних.
Угу.
І сто п'ятдесят підписано договорів вже, сімдесят п'ять родин введені вже на платформу і знято тридцять роликів, які можна подивитись і побачити наживу, наочно, як, власне, живуть ці родини. Безперечно, з їх дозволу, з наданням дозволу на оприлюднення їх, якби, персональних даних. Тому я, власне, дуже сподіваюся на те, що і громадськістю Черкащини, і бізнес-колами ця платформа буде підтримана, тому що, знов-таки, ще раз кажу, це новий вимір суспільних взаємовідносин.
Але такий потрібний сьогодні. Ольга Вадимівна, от, власне, і про візит на Черкащину. Ви сьогодні відвідали наш реабілітаційний центр у госпіталі для ветеранів Великої Вітчизняної. Там же ж проходять реабілітацію воїни АТО. Ви відвідали обласну лікарню, де є відділення відновного лікування, інше відділення. Ваші враження, от ви зустрічалися з волонтерами, з бійцями. Розкажіть, будь ласка, враження від того, наскільки адекватна медична допомога і психологічна надається воїнам, ну і взагалі про рівень реабілітації. Тому що, знаєте, ми можемо хвалити себе, але ви як людина, яка має медичну освіту, як фахівець, як радник президента, ви дивитеся на ці речі з державної позиції. Будь ласка.
Власне, Черкащина була одна з перших, хто відкрив реабілітаційний центр. І Черкащина була одна з перших, хто зіткнулася з проблемами, які є, власне, для того, щоб відкрити такий центр.
Угу.
У нас навіть не було спеціальності реабілітолога, якого можна було взяти на роботу.
Так.
Тепер є. Тобто буквально на минулому тижні, після круглого столу, який був нами проведений майже два місяці тому, вже Кабмін ввів перелік фахів.
Нарешті.
Так, ну це, можна сказати, вже зроблено. Знаєте, дуже приємно, коли не робиться, ти щось...
А вже констатація факту.
Так, а вже констатація факту, це не відбувається, на жаль, так швидко, тобто це неможливо зробити одним розчерком, потрібно пройти через бюрократичні системи, але ми пройшли. Тому на сьогоднішній день вже реабілітологам буде краще. Безперечно, ну, я маю можливість їздити по всьому світу і дивитися, як працюють реабілітаційні центри. Нам є ще що вдосконалювати, і, власне, я з свого боку буду старатися допомогти і з гуманітарною допомогою для того, щоб ми могли, ваш центр міг отримати те, чого в нього ще немає. Але, знаєте, всі, практично всі і хлопці, і учасники АТО, і поранені кажуть, що от відношення таке гарне, і вони відчувають, відчувають піклування. І інколи отаке піклування людське, воно інколи важливіше, ніж наявність якихось технічних моментів, хоча хочеться, щоб все було разом. Тому я думаю, що спільними зусиллями, я дуже дякую всім тим, хто це робив, хто долучався, хто старається робити, бо бажання вчитися ставати кращими – це, власне, рушій прогресу. Тому центр дуже гарний, працює, ми залишили психологам рекомендації, максимально будемо допомагати і робити, власне, все для того, щоб вирішувати ті проблеми, які є в суспільстві сьогодні, і допомагати, власне, наше завдання їх вирішувати, моє завдання системно, а кожного на місцях вирішувати їх локально.
Спасибі велике. Якою вам бачиться реформа охорони здоров'я в Україні?
Мені бачиться, що міністерство дуже сильно зволікає, тому що Вже певні результати можна було дати і зробити. Ми вже місяць тому якби написали міністерству, що вважаємо роботу міністерства недостатньою.
А чому вони зволікають, як ви думаєте?
І думаю, що не вистачає доброї професійної команди. Це те, що я бачу. Тому що, власне, всі лобісти, вся фармацевтична мафія, яка нікуди не ділася, вона вся є. І для того, щоб її подолати, потрібно мати дуже потужну команду, яка чітко розуміє, яким чином долати ці механізми. І от поки що я бачу, що такої команди немає, або вона нечисельна, так, щоб можна було подолати все те, що заважає працювати. Але майбутня реформа для мене абсолютно зрозуміла, і Україна буде йти до страхової медицини для того, щоб дійти до правильної страхової медицини, бо, знаєте, у кожної медалі є дві сторони. З одного боку, страхова медицина може бути створена як новий корупційний механізм.
Так.
І, власне,
І цього, власне, багато хто остерігається.
я також остерігаюсь, тому що страхова медицина, уявіть собі, в Верховній Раді забрана у Комітету з охорони здоров'я. Вона сьогодні належить в предметах відання Комітету соціального захисту, і що я не робила для того, щоб повернути її назад, на сьогоднішній день мені не вдалося це зробити.
Угу.
Що потрібно для того, щоб ввести страхову медицину в Україні? Для того, щоб було чесно, прозоро і відповідально, а не корупційно. Має бути створений реєстр всіх лікарських засобів з референтними цінами. Що таке референтна ціна? І ви, і я, і будь-хто має знати, за які кошти, скільки коштує валідол в Україні, в Польщі, в Португалії, в Литві і в тих країнах, яких ми можемо порівняти більш-менш по економічному розвитку.
Так.
Такий самий відкритий реєстр на медичне обладнання. Скільки коштує той чи інший медичний прилад? Третій крок – це є адаптація європейських клінічних протоколів. Якщо ми йдемо в Європу, то ми маємо йти в Європу не тільки в цінах на газ.
Так.
Ми маємо йти в Європу і за соціальними стандартами. І не можна піднімати ціни на газ, але не адаптувати європейські клінічні протоколи. Це що? Це гра? Чи ми йдемо в Європу якимсь одним боком? Ні. В Європі інші зарплати, інші соціальні е, гарантії держави. А де вони? Я так не погоджуюся отаким боком йти в Європу. Ні. Тому європейські клінічні протоколи мають бути адаптовані. І громадян України мають лікувати так, як лікують в Європі. Інфаркти, інсульти, тобто весь перелік хвороб, цукровий діабет, гемодіаліз. Для того, щоб це було зроблено, мають бути адаптовані клінічні протоколи. Після цього Мінфін на підставі референтних цін на ліки, на обладнання і клінічних протоколів прораховує собівартість процедури. І тільки тоді держава знає, скільки це реально коштує. І тільки тоді держава створює перелік гарантованих державою безоплатних послуг і абсолютно чітко резервує гроші, які мають бути за зміною моделі фінансування сплачені за послугу. І тоді люди, які мають ці хвороби, вони відповідно мають від держави гарантії і на вакцинацію, і на лікування інфарктів, інсультів, на невідкладну допомогу. Держава що два роки обновляє цей пакет гарантованих послуг. І, власне, кожна область може збільшувати цей гарантований державою пакет. Оце є той мінімум, який гарантує держава, це є, що область може ще зробити. А ще приватна страхова компанія може ще більше зробити. Тільки пройшовши цей шлях, можна казати, що це буде чесно і прозоро. Якщо послуга на, буде розрахована на підставі тих цін, за якими зараз купуються ліки в аптеках, то вартість цієї послуги буде абсолютно несправедлива, нечесна і непрозора. Тому є чітке розуміння, куди йти, як іти, і тепер потрібно підштовхувати, власне, зусиллями всіх громадян України, Міністерство охорони здоров'я, і я з свого боку роблю все можливе для того, щоб це відбулося правильно. І, відповідно, це на контролі у президента. Я сподіваюся, що все ж таки нам вдасться, да, нам вдасться подолати і фармацевтичне лобі в Верховній Раді, і фармацевтичну мафію, яка є.
Питання буде вирішено.
Тому що, знов-таки, повертаючись до відповідальності кожного з нас, і моєї відповідальності перед всіми загиблими нашими героями, перед їх родинами, власне, заради яких я приїхала сьогодні на Черкащину, ми не маємо права ні схибити, ні відступити, ні опустити руки. Ми маємо право тільки рухатись вперед, спокійно, врівноважено, розумно, збільшуючи свої біцепси. Чим тяжче, тим сильніше потрібно рухатись вперед. Тому що вони нам сьогодні передали той прапор, який вони тримали в своїх руках. Вони нам сьогодні передали, власне, той вогонь і ту мрію іншої держави, яку ми маємо втілити, ми маємо перед ними, перед Господом Богом відповідальність.
Ольга Вадимівна, я знаю, що дуже багато запитань під час зустрічі із воїнами, а то з їхніми родинами, стосується несправедливості, скажімо, якихось бюрократичних зволікань з оформленням документів, неправильністю встановлення групи інвалідності і так далі. От багато бійців скаржаться, що це взагалі свідомо робиться. Чи можете ви якось контролювати цей процес, впливати на нього і так далі? Тому що це дуже болюче питання, воно десь перегукується з оцим психологічним захистом, тому що людина і так прийшла, вибачте, ну, вона не в футбола там грала, так, а вони втрачають здоров'я, і навіть і не тільки здоров'я, і, і життя, і не можуть отримати елементарні соціальні пільги.
Повертаючись до нової моделі суспільних взаємовідносин, все максимально в державі має бути деперсоналізовано, тобто з точки зору механізмів, а персоналізован має бути громадянин України, який отримує ці послуги.
Так.
Проблем дуже багато. Військової медицини у нас не було, системи реабілітації у нас не було. Ми знаходимося на етапі створення цих всіх систем і намагаємось вирішувати щось в ручному режимі, щось системно, для того, щоб, власне, проблеми вирішувались. Є сьогодні проблеми з отриманням елементарної довідки учасника АТО, тому що то міністерство, яке за це відповідальне, зараз цей процес гальмує. Механізми не відпрацьовані, тобто міністерство ніколи не мало, не знає, що з цим робити, і із-за цього гальмує. Поступає розпорядження, люди не розуміють, як його виконати. Дуже багато виникає запитань, не буду приховувати, існує елементарний свідомий саботаж. Є ті люди, які не вважають за потрібне це робити, і він доходить до них на виконання, а вони це просто відкладають в довгий ящик і роблять вигляд, що до них нічого не приходило. І такі є. Тому, власне, цю критичну масу свідомих людей у владі потрібно збільшувати, і як би не було гірко, гидко іти і працювати, потрібно сьогодні це робити, тому що хтось має конюшні Авгієви розчистити для того, щоб збудувати іншу державу.
Угу.
Вона сама з ефіру не утвориться, і чарівної палички в нас нема. Це щоденна, нелегка, кропітка робота чесних, відвертих, моральних людей, які готові розбудовувати державу.
Ольга Вадимівна, можливо, так трошки лірики, але ми тоді всі з трепетом спостерігали, як трохи більше року тому ви, власне, на Майдані оперували під кулями. І тоді, я думаю, що не один лікар, так знаєте, стискаючи серце, дивився, як ви там на Майдані виконуєте свій прямий професійний обов'язок лікаря. Я не знаю, ви тоді подумали про щось таке, чи просто ви робили свою роботу?
У мене з дитинства було відчуття, що я маю служити людям. От від самого малицтва, навіть ігри, в які я грала з дитинства, то вони от завжди були з цим пов'язані.
Соціально якісь направлення, якщо так говорити, так?
Так, так. І я, знаєте, з дитинства знала, що я можу змінити світ. От у мене було таке відчуття, що в мене нема нічого, я мушу йти і робити. Ніяких сумнівів щодо виходу на Майдан у мене не було. Можу сказати, що навіть в ті моменти, коли я знала, що моя старша дочка Робить ту саму роботу, вона студентка медичного університету, і, знаєте, перед Майданом, так ми з нею говорили, вона каже: мамочка, я так боюсь, як я зроблю перший укол. Те, що вона робила на Майдані, і, і кровотечі зупиняла, і, і не буду до цього вертатись. Це, безперечно, оце було більш значно неспокійно, коли я не могла бачити, де вона. Власне, допомога людям – це моя відповідальність завжди була. Майдан змінив моє життя, тому що я ніколи не мріяла, навіть не думала йти в політику. Я завжди розуміла, що там брудно і гидко, так як всі нормальні люди розуміють. Але
Тепер ви теж в це вірите? Чи ви це відчуваєте? От всередині?
ні, у мене нічого не змінилось. Просто, знаєте, як е, там одна пані, яка мене зустріла, каже: пані Олечка, ви, ми так вас гарно, ви така співачка гарна, такий лікар, чого ви туди пішли? Там же ж так брудно. Там так брудно, і ми до тих пір будемо нарікати, поки там не стане більше людей інших. От до тих пір, поки кожен, хто критикує політику і каже, що да, там брудно, там погано, от вставайте, ідіть і робіть. Е, хай люди вам довіряють і змінюйте суспільну думку, змінюйте всі разом. І чим більше там буде таких людей, які будуть не критикувати, а мовчки робити. От я мовчки роблю, а от платформа «Люди допомагають людям», а тепер від людей буде залежати, тому що не може одна людина, я пропоную механізм, ось він є, а тепер як люди приєднаються до цього механізму, як будуть готові змінити свою думку, своє відношення, свою довіру, перевіряйте.
І результат.
Тобто всі документи відкриті, можна перевірити все, зайти, приїхати, подивитись, нема нічого, головне відкритість і повернення довіри один до одного.
Власне, мені залишається тільки подякувати вам, як шановні гості нашого телеефіру, шановні гості Черкащини, побажати, як і всім нам, міцного здоров'я, миру і добробуту. Спасибі вам велике. Я нагадаю, що у нас в гостях була радник президента України з гуманітарних питань, заслужений лікар України, професор Ольга Вадимівна Богомолець.